Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, гримить, стучить, до вас біжить. Що ж це таке? Давайте подивимося. Десятка мечів. М-м, дивіться, тут можлива тимчасова зупинка. Буде у когось таке відчуття, е, начебто падіння у прірву нещастя. Якась нестабільна ситуація на роботі та вдома. Але ж, любі друзі, видихайте, да? Є зупинка, це означає, що а, якщо не ви зупинили всі справи, то то так повинно було бути. Зараз просто вам час а, дає Всесвіт на, на те, щоб ви передивилися, куди ви будете йти далі. От, зупинки для того і даються. Якщо ми не самі не робимо на якомусь шляху зупинку і не аналізуємо, то нас зупиняють. Можливо, трошечки не туди йдете, або не така неправильна якась мотивація. Роздивіться це, і буде вам щастя, не буде ніякої прірви. З повагою, Софія.